Держави.
Ілон Маск покидає Білий дім. Він заявив, що термін його повноважень добігає кінця і подякував Трампу за співпрацю. Нагадаю, мільярдер очолював департамент ефективності американського уряду. Серед його обов'язків був перегляд діяльності установ, звільнення працівників та закриття малорезультативних департаментів. За час роботи Маска десятки тисяч держслужбовців втратили роботу, а кілька агентств та відомств були переформатовані чи ліквідовані. При цьому сам Маск заявляв, що не зміг досягнути усіх поставлених перед ним цілей.
З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Фарапонов, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, колеги, вітаю вас також.
Щодо історії, достатньо нетривалої історії Ілона Маска у Білому домі, схоже, зараз пишеться уже її фінал. І як би ви описали, про що була ця історія?
Я би сказав, що ця історія була більше про таку медійну, насправді, і таку публічну встряску, грубо кажучи, американського уряду. Тому ми, в принципі, і стали свідками саме такої історії. Плюс є такі ось прецеденти, як закриття Агенції Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Тобто це була спроба показати, що республіканці хотіли би зробити з федеральним урядом. І також це була спроба відвести негатив від Трампа, щоб показати, що, грубо кажучи, якщо це щось і робиться, те, що може викликати негативну реакцію, то це, грубо кажучи, не руками Трампа, а, а Маска.
Угу.
Так, всі знали про його, скажімо так, тісні контакти з Трампом, але все ж таки Трамп, і, в принципі, це, я думаю, зберегло частково йому теж рейтинг. Він не так детально, знаєте, комунікував те, що говорив Маск, те, що писав Маск. Тобто він намагався від нього певною мірою відсторонитися.
Пане Фарапонов, і е, на вашу думку, чи вдалося таки відвести оцей негатив, е, як ви кажете, Маску від Трампа?
Я думаю, що в короткотерміновій перспективі, можливо, і вдалося, але подивимося, що буде далі. Тобто, чим буде Маск займатися далі, що він буде говорити.
Угу.
Подивимося, знову ж таки, як в адміністрації Трампа будуть про нього висловлюватися. І тут теж важливо, зокрема, яка буде політична спадщина тих рішень, які пропонував Маск. Тобто, чи, наприклад, будуть через судові інстанції, наприклад, відновлено роботу деяких органів, зокрема, в принципі, тих, яких Маск фактично закрив, да, і чи, знову ж таки, будуть, наприклад, відновлені на посадах ті, хто Чи будуть відновлені на посадах ті, хто, в принципі, це е, намагалися, скажімо так, е, реалізовувати, да? Тобто е, були заступники міністрів, зокрема, які б е, у відставку пішли. Тому тут, знову ж таки, дуже-дуже така, ну, неоднозначна історія, скажімо так, її складно е, однозначно оцінити. Тобто тут різні компоненти замішані.
Сьогодні, точніше, не знаю з різницею у часі сьогодні чи в який проміжок, але Федеральний суд Сполучених Штатів Америки ухвалив дуже важливе рішення. Федеральний суд з питань міжнародної торгівлі визнав незаконними тарифи, які запровадив Дональд Трамп. Колегія суддів постановила, що американський президент перевищив свої повноваження, оскільки згідно з Конституцією встановлювати міжнародні тарифи може винятково Конгрес. Адміністрація Білого дому вже подала апеляцію на рішення суду. Слухання можуть розтягнутися на місяці. Нагадаю, Трамп запровадив додаткові мита для майже всіх країн світу одразу після інавгурації. двадцять п'ять відсотків наклав на товари з Канади та Мексики, двадцять відсотків на продукцію з Китаю, для більшості інших держав і для України в тому числі тарифи на торгівлю зі США зросли на десять відсотків. Пане Фарапонов, поясніть, будь ласка, що це рішення означає для економічної політики Трампа, зокрема для його одержимості ідеєю запровадження тарифів для усіх?
Ну, насамперед, я переконаний, що це рішення дещо все ж таки, навіть якщо Трамп особисто, наприклад, не збирався би повноцінно це рішення виконувати, я думаю, що все ж таки воно як мінімум е, припустить оцю швидкість і, і той, е, скажімо так, ту інтенсивність, яку Трамп намагався от цими тарифними рішеннями запровадити, тобто, що ось запровадимо тарифи, потім, значить, уже там, там, як він казав, там на другий день після цього вже певні країни хотіли домовлятися, значить, про як мінімум менші тарифи і так далі. Тобто, загалом я переконаний, що, звісно, це рішення суттєво е- призупинить оцю таку миттєву швидкість, з, з якою Трамп хотів рухатися в цьому напрямку. Ну, а інше, знову ж таки, я ще не дивився насправді текст саме цього рішення, тому складно сказати, яка конкретна аргументація. Тобто, що якщо аргументація тільки перехід, грубо кажучи, насправді межі від виконавчої до законодавчої влади, да, тобто, що це має робити Конгрес, тоді, можливо, і Трамп почне рухи в цьому напрямку. Тобто, насправді, спікер Палати представників Джонсон доволі лояльна до Трампа людина, і якщо буде така потреба, і якщо рішення через Конгрес буде єдиною опцією, то я думаю, що Трамп навіть буде пробувати рухатися і цим шляхом, і, знову ж таки, особливо в нижній палаті Конгресу, у нього є достатні перспективи, щоб таке рішення можна було би е, фактично проштовхнути, тому що у республіканців є невелика, але все ж таки більшість.
Про санкції у вас запитаємо. Сенат США нічого не заважає Сенату схвалити нові санкції проти Росії. В цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. За його словами, запровадження сильних санкцій зможе наблизити закінчення війни.
Росія не йде на припинення вогню. Я думаю, що сьогодні ніщо не заважає політичній волі та голосуванню в Сенаті, щоб цей пакет було прийнято. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Фарапонов, то на вашу думку, що ж таки заважає американському Сенату ухвалити рішення про санкції, якщо йому нічого не заважає, але він цього не робить?
Ну, насамперед, я думаю, що, звісно, Сенату Сполучених Штатів заважає розуміння політичної перспективи такого рішення. Тобто, грубо кажучи, якщо навіть це рішення буде ухвалено, то яким конкретно чином адміністрація Трампа буде рухатися у відносинах з Україною, у відносинах з Росією. Тобто, грубо кажучи, попри те, що взагалі сенатори більш самостійні політики, ніж члени Нижньої палати Конгресу, да, тобто їх менше, відповідно, вони обираються на шість років, тобто вага кожного сенатора достатньо велика. Але все одно в нинішніх обставинах без політичної волі Білого дому насправді реального руху цього законопроекту я не очікую. Тобто ідея в тому, що цей законопроект, він насамперед реєструвався теж навіть не тільки з перспективи, що реально це рішення ухвалити, а скільки показати позицію сенаторів для адміністрації Трампа. І якщо адміністрація Трампа готова з цією ідеєю рахуватися, що, що Сенат не буде стояти осторонь, в принципі, тоді вони можуть рухатися разом. Але поки адміністрація Трампа ще чекає незрозуміло чого від Росії, тобто вони намагаються досі очікувати від Росії реальних конструктивних якихось кроків для встановлення режиму припинення вогню, як мінімум, і, в принципі, це заважає їм, як то кажуть, дати зелене світло, зокрема, на цей законопроект.
Дякуємо вам, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на прямому зв'язку.